Не відвертайся від розп'ятого Христа, рани Його і досі кровоточать, коли закриті для хвали твої уста, коли в молитві говорити з ним не хочеш. І йому болить, як і раніше болить, якщо в думках ти прагнеш лиш земного. І серце ревністю вже більше не горить, в душі зів'яли паростки любові, і йому болить, як ближнього свого ти часто судиш, словом зневажаєш, і з ран Христа тече невинна кров. Чи думав ти про це? Чи біль ту знаєш? Не відвернись, повз нього не пройди, не будь байдужий до страждань, до болю. Ісус на хрест за тебе міг піти, щоб у житті ти мав найкращу долю, щоб не для себе, а для нього жив. Йому віддав життя роки найкращі. І щирим серцем істину любив, та поряд себе істину лиш бачив. Колючками вп'ялись в його чоло образи, докори, невір'я, нарікання. О, як же боляче тоді Христу було, та Він чекав молитви покаяння, чекав, коли впадеш до його ніг, коли лицем повернешся до нього. Любов Христа не знає перемін. А ти чи любиш усім серцем свого Бога? В очах Ісуса ще сльоза бренить, коли несеш йому кульгаве в жертву. Устами лицемірними хвалить не треба Бога. Скажи, що можеш дати ти йому. Весь світ в своїй руці Ісус тримає, але так сильно полюбив душу твою, що кожну мить повернення чекає. Прийди до нього ось такий, як є, відкрий йому свої сердечні двері. Тебе в одежу кращу одягне, розділить хліб з тобою на вечері. Не поспішай, на хвильку зупинись, Христову біль зумій серцем відчути. Біля Хреста Голгофського схились, чекає Бог, чи встигнеш повернутись. Амінь. Амінь.